Будуть жити наші діти. Підготувала команда "Веселі яйця" у складі Мельника Івана, Киричака Костянтина, Ковальової Олени, Васильченко Вікторії, Подзюбанчука Іллі. Людство, прагнучи зробити своє існування на планеті все більш комфортним, одночасно погіршує якість особистого середовища існування, що призведе до глобальних техногенних катастроф. Бачення майбутнього. Людство перебуває у гармонії з природою, альтернативні джерела енергії стають джерелом прибутку. Запроваджено безвідходне виробництво. Вторинна переробка є реальністю, що призводить до зникнення сміття. Рекреаційні ресурси відновлені, антропогенне навантаження приносить користь довкіллю, кліматичні умови стабільні.
Тренд номер один, тобто проблема вичерпання саме природних ресурсів. Так от, проблеми сьогодення. Так як дана проблема є актуальною, то слід розглянути усі можливі шляхи її вирішення. Цивілізації у разі ірраціонального використання природних ресурсів до 2025 року загрожує зникнення як такої. Ціна народження для бізнесу у світі є втрата сировини, в Україні втрата продукції конкурентоспроможності, а у регіоні матеріальні втрати. Для влади у світі забруднення довкілля, в Україні зменшення прибутку, для регіону це буде зменшення кількості політичних прихильників. Для суспільства у світі буде шкідливим виснаження земель, для країни зменшення природних ресурсів і для регіону зменшення прибутку. Рішення. Головними ресурсами, що на даний момент знаходяться в дефіциті, є усі види палива. Саме тому пропонуємо використовувати альтернативні види палива, такі як енергія сонця та біоетанол. Також ми пропонуємо раціональне використання обмежених ресурсів у своїй кількості. А також запроваджуємо безвідходне виробництво і повторно використовуємо продукти промислового виробництва. Отже, ми пропонуємо збудувати сонячні вежі, які будуть використовувати тепло від сонячного проміння для нагрівання води, котра буде перетворюватися в пару і обертати генератор. Таким чином ми будемо отримувати з енергії сонячного проміння електроенергію. Ось приклад таких станцій. Також ми пропонуємо перейти на біоетанол. Це звичайний етанол, який отримують у процесі переробки рослинної сировини для використання як паливо. Біоетанол, на відміну від нафти, є однією з форм використання поновлюваних джерел енергії, адже її роблять з цукрової тростини, картоплі, маніоку та кукурудзи. А також біоетанол є економічно вигідним. Ми пропонуємо раціонально використовувати обмежені ресурси. Наприклад, ми пропонуємо використовувати нові способи виробництва чугуну та сталі за допомогою електролітичної дисоціації. А також пропонуємо використовувати електроліз для цього.
Наша команда вважає, що для виробництва гуми можна використовувати лише природний каучук, адже це є відновлювальний ресурс. А також використання енергії сонячного проміння для створення температури плавлення силіцію О2 заради здешевлення виробництва скла та раціонального використання ресурсів. А використання композитних матеріалів для виробництва – це здешевить його та зекономить ресурси. Перешкодами для рішень є нестача зацікавлених осіб, відсутність підтримки законодавством, відсутність контролюючих органів, відсутність екосвідомості, наявність ресурсів на даний момент, що дещо гальмує розвиток науки в цьому секторі, нестача початкового капіталу та нестача кваліфікованих кадрів. Отже, аналіз позицій зацікавлених сторін. Природними прихильниками є екосвідомі особи, що зацікавлені у покращенні якості життя, та підприємства, зацікавлені у збереженні природних ресурсів. Природними опонентами є фізичні та юридичні особи, що зацікавлені у видобутку та використанні природних ресурсів, нафтомагнати, власники великих підприємств, орієнтованих на видобуток. Також влада через нестачу коштів. Зараз ви можете спостерігати календарний план рішень, ключовими з яких є побудова заводів для переробки сміття, розробка нових композитних матеріалів та побудова сонячних веж. Згодом буде спостерігатися початок експлуатації. Також ми пропонуємо розробляти нові родовища, адже ресурси все одно будуть використовуватися. Отже, у разі втілення нашого проекту у життя ресурси будуть використовуватися раціональніше та збільшиться економічна вигода від виробництва. Нові технології зменшать кількість викидів шкідливих речовин, що позитивно відобразиться на загальному стані екології. Також проект нашої команди – це перший крок у майбутнє.
Перший
В них є ще три кроки.
Слава, слава сміливим!
Я представляю другий тент про проблеми сміття. Бачення майбутнього. Існує два варіанти розвитку, пов'язаних із даною проблемою. Тобто сміття стане сировиною для повторного виробництва, або сміття нагромадиться в світі так багато, що призведе до незворотних змін в екології. Проблеми. На даний момент широко не запроваджена вторинна переробка сміття і великі території завалені під сміттям. Виникають нові епідемії, пов'язані з наявністю великої кількості відходів. Ціна нероблення. Для регіону, країни та планети ціна нероблення є надто високою, адже під сміттєзвалищами розташовані великі Великі купи сміття і землі вже ніколи не придатні для сільського господарства. Суспільство буде потерпати від погіршення екологічного становища. Рішення. Потрібно запровадити утилізацію сміття, проводити його сортування з повторним використанням та вторинною переробкою. Це схема, яку ми пропонуємо для зменшення кількості сміття, тобто з утилізацією, сортуванням, повторним використанням та знову пуском у виробництво. На заводах хімічної промисловості присутня велика кількість шкідливих випарів. Найнебезпечнішим є сірчистий газ. Його домішки можна перетворювати в сульфатну кислоту, а не випускати в навколишнє середовище. Етанол, як його виробляти? Тобто різні пакети, відходи целюлозно-паперової промисловості перетворювати в етанол, який є екологічно безпечним паливом. Кругова схема для того, щоб зменшити відходи сільського господарства. Значить, відходи перетворювати в біодобриво, це призводить до покращення результату і дає кращі сільськогосподарські продукти. Перешкоди для рішень: нестача зацікавлених осіб, відсутність контролюючих органів, недостатня кількість переробних заводів та нестача початкового капіталу. Аналіз позицій зацікавлених сторін. Природні прихильники, екосвідомі особи, що зацікавлені у покращенні якості життя, і підприємства, які зацікавлені у наявності прибутку від переробки сміття. Природні опоненти – це фізичні та юридичні особи, що не зацікавлені у переробці сміття, власники великих підприємств, які виробляють пластик, папір та скло, а також влада через недостачу коштів. Календарний план втілення. Спочатку потрібно провести агіткампанію у користь даного проекту, початок виробництва біодобрив, встановлення кислотних фільтрів. Це призведе до активного сортування сміття, згодом удосконалиться переробка, технологія переробки сміття і збільшення кількості найменувань продукції, які виготовляються з переробленого сміття. В 2025 році виконати змін по проведеному плану. Висновки. У разі втілення нашого проекту у життя спостерігатиметься тенденція до зменшення кількості відходів на нашій планеті. Запропоновані нами ідеї зменшать кількість сміття, що позитивно відобразиться на загальному стані екології. Проект нашої команди «Другий крок у майбутнє».
Тренд третій. Кліматичні зміни. Бачення майбутнього. Варіант перший. Ніяких суттєвих змін клімату до 2025 року не відбудеться, тому що це надто короткий проміжок часу, отже, нема потреби в будь-яких діях при цьому розвитку подій. Варіант другий. Парниковий ефект спричинює підвищення температури, що вплине на загальний стан клімату. Звідси отримаємо глобальне потепління. Проблеми. Збільшення кількості СО2 спричиняє парниковий ефект, що в свою чергу зміна клімату. Велика кількість шкідливих випарів, утворення смогу, посилення парникового ефекту. Різка амплітуда температури, посухи та різке похолодання, падіння рівня урожайності. Використання фреонів, збільшення озонових дір, опромінення людей ультрафіолетом та підвищення температури. Ціна нероблення для регіону. Падіння рівня продуктивності сільського господарства, нестача продуктів для повноцінного корисного харчування громадян, <clears throat> знищення біологічних видів та приплив екологічних мігрантів через затоплення територій, де вони проживали. Для України падіння рівня продуктивності сільського господарства, приплив екологічних мігрантів, нестача продуктів для повноцінного харчування громадян, внаслідок падіння економіки. Для планети нестача продуктів для повноцінного харчування, опромінення людей ультрафіолетом, зменшення площ, придатних для життя, та зменшення площі землі, придатної для обробки, внаслідок зменшення населення. Для бізнесу та влади втрата капіталу внаслідок зміни клімату, загальне невдоволення людей, політичні сили втрачають прихильників, збільшення цін на продукти. Для суспільства виникнення нових хвороб, погіршення якості життя, від'ємне сальдо приросту населення, частковий голод, збільшення кількості екологічних мігрантів. Рішення. Для зменшення парникового ефекту необхідно зменшити кількість СО2 в атмосфері. Потрібно зменшити кількість шкідливих випарів шляхом установки димовловлюючих механізмів, зменшення кількості автомобільних вихлопів, збільшити кількість зелених насаджень, заборонити використання фреонів, які руйнують озоновий шар. Тепер детальніше. Наша ідея, як зменшити кількість СО2 в атмосфері. Потрібно створити для зменшення впливу парникового ефекту необхідно встановити ліміт викиду шкідливих випарів для підприємств. Це потребує створення залежної організації, яка б встановила ліміт, створення закону, який повинен надавати повноваження вище наведеній організації. Та ще для цього потрібно, для зменшення парникового ефекту необхідно використовувати біопаливо та або водень, створення заводів для виробництва біопалива та АЗС для розповсюдження водневих установок. Зменшити кількість автомобільних вихлопів, ввести більше громадського транспорту, який працюватиме на екологічно чистому паливі, обмежити, а згодом заборонити приватні автомобілі в містах, обмеження не стосуватиметься автомобілів на біопаливі, вдосконалення двигунів внутрішнього згорання.
Перешкоди для рішення: інституційність, пасивність екологічних організацій, світ не готовий перейти на екологічно чисте паливо, недостатньо кваліфікованих кадрів, нормативно-правові, неготовність людей відмовитися від особистого транспорту, широко незапроваджене використання екологічно чистого палива, відсутність широких повноважень в екоорганізації, фінансові, нестача фінансування проєктів покращення стану навколишнього середовища, недостатньо коштів для підготовки кваліфікованих кадрів, нестача зацікавлених осіб. Аналіз позицій зацікавлених осіб. Природні прихильники, особи та власники підприємств, що прагнуть заробити на біопаливі, люди, що не хочуть змінювати стиль життя, виробники екологічно чистих автомобілів, природні опоненти, власники АЗС та нафтоекспортери, держави, які експортують автомобілі та не зацікавлені в здорожчанні їхньої продукції, держави, які не готові перейти на екологічно чисте паливо. Календарний план. У 2011 році ми плануємо початок створення заводів з виробництва екологічно чистого палива та прийняття відповідних законів, проведення агіткампанії на користь проекту. До 2016-го введення обмеження на використання особистого транспорту, обмеження для заводів з викиду шкідливих випарів, відмова від особистого транспорту в великих містах, удосконалення системи громадського транспорту. 2025 суботники з висадки зелених насаджень. Висновки. У разі втілення нашого проекту у життя спостерігатиметься зменшення кількості СО2 на 60% та шкідливих випарів на 70%. Запропоновані нами ідеї зменшать вплив парникового ефекту, що позитивно вплине на загальний стан екології. Проект нашої команди – це ще один крок у майбутнє.
Тренд четвертий – екологізація економіки. Сьогодні вже за останні 20 років у 10 разів збільшилась кількість інвестицій у альтернативні джерела енергії. У Фрайбурзі 5 тисяч чоловік живуть у екологічно безпечному районі, будинки в яких виготовляють власну енергію за допомогою сонячних батарей. Уряд Швеції, Австрії та Нової Зеландії зробив розвиток відновлюваних джерел енергії пріоритетним завданням. Бачення майбутнього. Досягнуто еколого-економічний баланс. Людство перебуває у гармонії з природою. Альтернативні джерела енергії стають джерелами прибутку, запроваджено безвідходне виробництво, рекреаційні ресурси відновлено, антропогенне навантаження приносить користь довкіллю. Проблеми. Недостатньо проєктів співпраці економічних та екологічних організацій, застаріла база виробництва, відсутня фінансова підтримка еколого-економічних проєктів, збільшення попиту призводить до забруднення довкілля. Ціна неробного для регіону – це знищення екосистем, сповільнений економічний розвиток, низькоефективне виробництво з високою кількістю відходів. Для планети – забруднення навколишнього середовища, вичерпання природних ресурсів та виснаження родючих земель. Для Країни це винищення флори і фауни і надмірні фінансові витрати на електроенергію. Загалом економіка повністю відокремиться від екології, що призведе до глобальної техногенної катастрофи. Ціна нормам для суспільства – це погіршення якості життя, безробіття, неефективне виробництво товарів. Для влади – погіршення стану економіки та забруднення довкілля. Для бізнесу – низька конкурентоспроможність продукції на світовому ринку, збільшення собівартості продукції, втрата попиту. Рішення та перешкоди для рішення. Створення експериментальних проєктів сонячних батарей, сонячних електростанцій для гарантування їхньої ефективності та перешкоди, недостача кваліфікованих спеціалістів, неосвіченість населення, відсутність території для експериментів, ведення бізнесу з урахуванням екологічних засад, перешкоди. Екологізація не є пріоритетним завданням для бізнесменів та відсутні законодавчі акти. Екологізація виробництва. Перешкоди: застаріла база, недостатність фінансової підтримки та влада не стимулює виробництво. Дотримання правил еколого-економічного балансу. Бізнес не орієнтований на здобуття прибутку еколого-економічно безпечним шляхом та несвідоме населення. Рекреація – джерело прибутку. Усі ми любимо відпочивати, та іноді наш відпочинок не приносить користі довкіллю, а іноді навіть руйнує його. Тому ми пропонуємо відновлювати рекреаційні ресурси та створювати комплекси відпочинку з урахуванням еколого-економічного балансу. Тобто ми отримаємо повноцінний відпочинок, збережемо довкілля і розвинемо економіку. Аналіз позицій зацікавлених сторін, природні прихильники, населення, яке прагне жити у економічно розвинутій країні із чистим довкіллям, та розвинуті країни Норвегія, Німеччина, експортери екопродукції, природні опоненти, бізнесмени, які не бажають виділяти кошти на екологізацію, та окремі особи, що будуть втрачати прибутки, наприклад, нафтові магнати, також експортери природних вичерпних ресурсів, такі як Росія. Економіка має працювати, враховуючи інтереси екології. Використання альтернативних джерел енергії, виготовлення якісної, екологічно чистої продукції, сміттєпереробка, безвідходне виробництво. Календарний план втілення, за яким ми пропонуємо розробити і втілити тренінги, семінари для підняття екосвідомості, консультація влади з населенням, також екологізація виробництва, щорічний моніторинг виконаної роботи, залучення інвесторів до екологічних сфер бізнесу, розбудова вітрових та сонячних електростанцій, вдосконалення сміттєпереробних заводів, за яким далі буде світле майбутнє. Висновки. Світ у 2025 році буде такий. За спільним планом дій влади і суспільства, екологізації економіки ми отримаємо сталий розвиток економіки та збереження і охорони природи.
Зараз ви бачите зведений календарний план, з яким ви можете ознайомитися після нашої презентації. Висновок. Запропоновані нами ідеї призведуть до перебування людства у гармонії з природою. Рекреаційні ресурси будуть відновлені, нові технології зменшать кількість викидів шкідливих речовин на 60%.
Що позитивно відобразиться на загальному стані екології. Зменшиться кількість сміття на 75%, альтернативні джерела енергії стають джерелом прибутку, зменшиться вплив парникового ефекту. Ресурси будуть використовуватися раціональніше та збільшиться економічна вигода від виробництва. Техногенні катастрофи не загрожують існуванню людства. Дякую за увагу.